Рано чи пізно у терапії підіймається питання ресурсу. Але що ж таке цей ресурс? Це те, що нас наповнює енергією, силою, ентузіазмом рухатися, діяти у напрямку своїх цілей та й, в принципі, по життю. Можна поділити ресурс на зовнішній, це те, що від нас не залежить, коли ми наповнюємо свої батарейки від часу на природі, наприклад, або від спілкування з друзями, від читання книжок, або внутрішній ресурс. Це те, що залежить безпосередньо тільки від нас. Це наші цінності, наші думки і наші переконання. Це про те, чи можемо ми опиратися на себе, довіряти собі, коли все навколо нестабільно. І ми можемо наповнювати наш внутрішній ресурс, коли щось створюємо, коли ми саморефлексуємо, виписуємо свої почуття, думки, коли ми малюємо або співаємо. І цей ресурс ми можемо заповнювати самостійно для себе, відновлюючи свою батарейку. У мене є чудовий інструмент для цього – щоденник саморефлексії. Тут і планер на кожен місяць по турботі про себе, і щодо своїх цілей. Тут дослідження всіх можливих своїх граней. Тут і арт-терапія. Цього планеру, цього щоденнику відродження вистачить на рік регулярної зарядки свого внутрішнього ресурсу, якщо робити це раз на тиждень.